Що ж, наступний бій нашого вечору боксу і Денис Салабай із синього кута рингу, із червоного кута рингу проти Семена Мороза із синього кута. Обидва боксери у червоних шортах, тож давайте будемо орієнтуватися на колір їхнього взуття. На колір їхнього взуття Мороз у яскравих боксерках, у салатового кольору, у боксерках білого кольору Денис Салабай, це для того, щоб ви не запутались. Ну і за зачісками так само боксери відрізняються. Це напівважка вагова категорія 79,4 кг. Семен Мороз із Світловодська, з Кіровоградської області, Денис Салабай, представник Хмельницького, призер молодіжного чемпіонату Європи, молодіжного чемпіонату світу, чемпіонат світу у 2021-му проводився той, чемпіонат Європи у 2020-му. І подивимося, як він себе зуміє презентувати у дебютному поєдинку на професійному ринзі. Денис Салабай проти Семена Мороза. Салабай зараз займає центр, намагається відкидати суперника від себе, але Мороз максимально зібраний. Боксер, котрий один бій провів на профі-ринзі, в ньому поступився роздільним рішенням суддів. У червні це було у Умані. І зараз 17-річний Мороз хоче продемонструвати, що то була прикра невдача. Зараз спочатку пробиває задньою рукою. Він боксує в стійці шульги, відповідно, задня рука для нього ліва. Задньою рукою прямий, після цього по корпусу б'є правою рукою. Дістається Салабай до обличчя свого суперника, влучає, і знову Мороз намагається по корпусу працювати. Зараз тре він канати спиною, відходить, щоправда, від них. Салабай продовжує насипати удари. І просить рефері боксера із червоного кута, який в помаранчевих гетрах боксує, пробувати все ж таки трішки вище, трішки вище удари свої доносити, оскільки там вже пояс і нижче поясу бити не слід. Мороз розкручується, б'є по корпусу, отримує, щоправда, удари так само у відповідь. Мороз. Джеб від нього. Салабай намагається підтискати свого суперника. Є перевага у зрості, принаймні візуально, у Мороза. Він трішки вище розташовується на ногах. Салабай навпаки. Стійка у нього більш низько посаджена. Затискає він в куту рингу свого суперника. І судячи з усього, пахне нокаутом. Пахне нокаутом, відразу ж рефері зупиняється зустріч, хоч і підводиться Семен Мороз, хоч і показує, що готовий він продовжити цю зустріч, але рефері бачить, що ні. Рефері єдиний в ринзі, хто відповідальний за здоров'я боксерів, оскільки ми розуміємо, у нас спортсмени, вони хочуть по максимуму себе проявити, вони не хочуть програвати. Рефері єдиний, хто може зупинити бійців, і зрештою Семен Мороз поступається у цій зустрічі, ну а Денис Салабай затиснув свого суперника в кутку рингу, насипав велику кількість ударів, зумів потрясти свого опонента і вириває перемогу у першому раунді у своєму дебютному поєдинку. Призер чемпіонату Європи і чемпіонату світу серед молоді Денис Салабай, вихованець хмельницького авангарду, чудово розпочинає свою кар'єру на професійному ринзі з максимально впевненої видовищної перемоги. Ну а Мороз програє свій другий поєдинок поспіль.
Технічним нокаутом Здобув Денис Салабай!